Норвегія восени, яка вона? Привіт, мене звати Antonia, я художниця, але в мене одне з хобі також це теплиці. І як бачите, я знаходжуся в своїй власній теплиці, яку я сьогодні благополучно прибираю. Але хочу показати на календарі. Сьогодні 2 листопада, і я ще до сих пір зібрала ось урожай гурків. Ну, не урожай, тут в мене їх 4, але все рівно вражає, що є ще чим поласувати. Звичайно, що ці помідори будуть достигати в мене в будинку. Я люблю пекти італійський хліб фокачча, і туди найкраще підходять такі ось зелені помідори. Моя сім'я їх дуже любить. І я використовую саме для цієї страви. І якраз ось закінчую обрізати вже гурки. Як бачите, вже половина моїх коробів пуста. Я прибираю і закриваю сьогодні сезон. Дуже буде мені не вистачати цієї частинки мого життя взимку, тому що я тут проводила дуже багато часу влітку, малювала, чаювала. Як бачите, в мене ще тут декорації залишаються. Але буду чекати наступного сезону і маю нові ідеї, як щось покращити, щось змінити і завести, можливо, якісь інші рослини, не ті, що в мене були. Однозначно буду вирощувати гурки, помідори і перці, вони добре прижились. Навіть он в куточку в мене є виноград, і я отримала декілька гроздь винограда. Звичайно, що там прям на вино <laughs> не вистачить, але скуштувати в нас було що. Тому виноград буде також. Можливо, якісь декоративні кущі заведу, буде дуже красиво, їм дуже багато світла. От, і їм, я думаю, сподобається. Отож, продовжую. Залишайтеся ті, кому це цікаво, кому не цікаво, будь ласка, не пишіть ніяких гідосних коментарів, терпіти не можу цього, тому будьте виховані. Якщо не підходить вам контент, перегорніть сторіночку і знайдіть те, що вам підходить. Гарного дня!